Повертаємо ключик. Ну, робота двигуна ідеальна. Знімаємо паркінг. Ну, сидіти на скутері зручно. Єдине, що можу сказати, що скутер розрахований більш для асфальту. Якщо їздити по поганим дорогам, то буде не дуже комфортно. Прикольний скутер. Має такий брутальний вигляд. Двигун звичайний, двохтактний, на повітряному охолодженні, все як ви любите. Максимально просто, надійно. Так, перевіримо, як заводиться з кікстартера. Він тут в такому нестандартному місці. Послухайте, як працює мотор. Так, вон там видно карбюратор. Бачите, написано Кейхін. Трішки, щоб він був іншого кольору, бо білий кольор ось трошечки тернув. І ось цей бруд уже треба буде відмивати, і відмивається не так просто. Так, що у нас тут? Ага, тут у нас встановлений новий акумулятор. Є навіть ось такий кранічок на бензонасос. Цікаво, що тут по року випуску. Багато чого пробито і випускались вони, точно не пам'ятаю, в яких роках. Так, ну ось пробитий, видно, не видно, нуль другий рік. І ось табличка якась є. Ну, виходить, що дві тисячі другого року.
Так, це замочок на багажник. По електриці перевіримо ближній, дальній. Є. Повороти працюють, сигнал. Габарит, стоп. Ось так він виглядає, задня частина. Воздухозаборник для охолодження. Так, ось в такому місці знаходиться стартер. Так, бачимо Mitsuba, Japan, Японія. Цікава техніка. Для села те, що треба, але єдине, що хочу зауважити ще раз, це ну, потрібно розуміти, по яких дорогах їздити, тому що якщо погані дороги роздолбані, то оці маленькі колесика, ну, некомфортно їхати. Так, якщо їздити по асфальту, там іноді в ліс виїжджати, то скутер дуже практичний. По кліренсу тут також все добре. Кого зацікавив даний скутер, дзвоніть, кількість обмежена, техніка рідкісна, плюс в такому стані приходить дуже рідко. Доставляємо по Україні, оплата при отриманні, також є можливість поставити на облік, кому потрібно. Кому цікава подібна техніка, підпишіться на канал. Ну, з питань купівлі телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд.